Лодочка MEILLER самоскид 2008 року, по тарі в нього 7320, якщо не помиляюсь, 24 куба. Повний огляд. Якщо комусь буде треба. Він-код читабельний. Тут табличка трошки стерта. Система ВАПКО на ньому. Йост лапи. Барабанні тормоза. Вісь БПВ Еко Плюс. Гума яка ніяка є ще. Ось така малютка. Стоїть у нас на майданчику на продажу. Чекає власника свого.